Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. І от <laughs> внезапно така ігрушка безплатна на минуточку з нейромережами під назвою «Що б'є камінь». Давай ми з тобою виберемо тепер, що буде бити камінь, можна відповідати будь-що. І прикол полягає в тому, напевно, ви і виділи, що от то, що побило камінь, треба відповісти то, що поб'є ту річ, яка побила камінь. Наприклад, бумага. Давай, go. Бумага, прекрасно. Дальше. Що піб'є бумагу? What's beat бумагу? Ножниці. Ножниці. Почекай. Ножниці. Вот. Ножниці. Прекрасно. Добре. Дальше наступна відповідь, що піб'є ножниці. Іржа. Як думаєш, іржа піб'є ножниці? Іржа. Да. Нет. Нет. Іржа не... Іржа doesn't not beat ножниці. <laughs> Вот тобі. Ладно, попробуємо ще раз. Play again. Так, значить, давай відповімо щось друге. Що може побити камінь? Бур. Бур. Дальше. Бур піб'є камінь. Прекрасно. Дальше. Що піб'є бур? Що може побити бур? Як ти гадаєш? Ракета. <laughs> Ракета, давай. Ракета. Бляха, картинок немає, то дуже шкода. Ракета може... Так, коротше, ясно. Дальше. Що піб'є ракету? Давай ми з тобою подумаємо, що в нас може побити ракету. Друга ракета. Easy. Ракета. Стоп. Окей. Ага, все поняв. Значить, не ракета, значить ПВО. <laughs> ПВО. Кого? Я не маю ідей, що це ПВО, але ракета, ракета. Коротше, ясно. Давай заново. Так, що в нас піб'є камінь? Давай тепер щось подумаємо, що у нас може побити камінь? Кірка. Так, напиши. Кірка. Правильно. Правильно. Вот, вот, вот. <laughs> Кірка по-українськи то є кірка. Добре, далі. Після кірки, що може побити кірку? Давай так думати. Час? Бля, ЧСВ, час. Так. Правильно. Правильно. А тепер друге питання. Що може побити час? Next. Що може побити час?
Що може побити час? Я даже не знаю. Великий взрыв. Великий взрыв. Подивимося. Правильно, вот тобі відповідь. Великий взрыв. <laughs> Прекрасний вибух. <laughs> Звісно, взорве часи. Добре, що поб'є великий взрыв? Вода. Да? Да, вот відповідь. Добре, що в нас поб'є воду? Давай ми з тобою подумаємо, що в нас може побити воду. Вогонь. В принципі, давай не бляха, якщо я програю. Холод. Холод обов'язково. Холод обов'язково поб'є воду. Прекрасно. Дальше. Що у нас може побити сніг? Холод. Огонь. Вогонь. Вогонь. Да? Прекрасно. А вогонь може побити вода. <laughs> Ну, я думаю, що от то, що тут є, то не можна використовувати от то, що тут є, то, що було б дуже легко. Пожарний. Почекай. Якщо ти спитаєш, що я так херово печатаю, то що у мене лише англійська розкладка на клавіатурі. Пожарний. Добре. Пожарного хто може побити? Інший пожарний, бляха, ну то 50 на 50, то вже який пожарний окажеться сильніший. Але хто може побити пожарного? Старість, поліцейський, воєнний, боксер. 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 Да? Да. <laughs> Добре, <laughs> хто може побити боксера? Хто його може побити? Давай подумаємо. Так, далі. Хто може побити боксера? Горила. <laughs> Горила. Я пам'ятаю, десь був якийсь експеримент. Easy. Easy. Думають лише двоє людей, так, прикинь, от тут пише. Двоє інших гостів думають також так. Окей. Хто може побити горилу? Охотник. Охотник. Дальше. Конечно. Шість людей так думають. Ну то ж логічно, бляха-муха. Чого би не побити горилу охотником? От ти взяв охотника, так, стягнув його і вдарив пару раз по горилі. Так, Хантер. Угу. Хто може побити... Кого? Хантер її щось застрелив чи щось таке, коли горила просто йшла за бананами. Окей. <laughs> Так, хто у нас може побити охотника?
Хто може побити охотника? Ти як думаєш? Я думаю, що охотника може побити танк. Танк? Конечно, блядь. <laughs> Танк може побити охотника, хто би сказав, що ні. Танка хто може побити? Ну, знову повернемося до ракети. Дальше. Хто може побити танк? Ракет. Джавелін. <laughs> Правильно? Правильно, бляха-муха. <laughs> Як не може? То, бляха, ви виділи, як йому башню відривати? Окей, давай ще разок. Давай ще разок. Тепер давай. Хто може побити? Давай підемо по... Чекай. Я думав, от піти по тому. Папір, ножиці і далі камінь. Але камінь уже не... Ну, давай пройдемося, подивимося. Окей, папір. Дальше. Наступне. Після папіра ножниці. Ножниці. І далі, ну давай, камінь. Вот так. <laughs> Тут пише: <laughs> камінь розбив ножиці. Це класика. <laughs> Що піб'є камінь? Добре, давай землетрус нахер. Вода, в принципі, піб'є камінь. Вода. Подивимося, що буде, ну. Да, вода піб'є камінь. Прекрасно. Ну, от ті відповіді ми вже всі, всі знаємо. Холод, вогонь і так далі. Що піб'є воду? Земля. Земля піб'є воду. Правильно, правильно. Я не то мав на увазі, але теж підходить. <laughs> Що піб'є землю? Метеорит. Астероїд. Чорна діра. Чорна діра, щоб, напевно. Правильно? Добре, після чорної... <laughs> А що піб'є тепер чорну діру? Ти мені не хочеш сказати? Ото прям дуже цікаво послухати. Що може побити чорну діру? Світло вона поглинає, вона, в принципі, все поглинає. Нам треба якось до того. Час. Да. Да. Да, час може побити чорну... Ай, я не мав на увазі годинник, я мав на увазі час. Добре, давай ще разок. Пройшло лише 8 тих. Я от не знаю, певно, буде треба поставити якусь музичку, щоб було більш цікавіше, того, що тут взагалі нічого немає, ми просто з тобою от угораємо над камнем. Ладно, значить, що може побити камінь? Давай подумаємо, що може побити камінь? Гусениці, ну, воно пойме його якось інакше. Я так думаю, можливо, даже щось друге.
Що може побити камінь? Давай подумаємо з тобою. Що у нас може побити камінь? Землетрус. Може, по ідеї повинен побити камінь. Землетрус. Правильно? Да. Добре. Що може побити землетрус? Я даже не знаю. Земля? Земля? От то я не знаю, мені... Ні, не може. <laughs> Добре, що може побити камінь? Давай ще раз з тобою подумаємо, треба щось оригінальне. Що може побити камінь? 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 Да? <laughs> Да, може. Що може побити камінь? Добре, ми нікуди не втікли. Пуля. Давай пуля. Патрон. Давай так. Патрон. Да? Да. Конечно, може. Хорошо, що може побити патрон? Щит. Правильно? Зараз вийдемо. Да. Да. Тепер що може пробити щит? БМГ 50-го калібру. <laughs> БМГ. БМГ. Ну, вряд ли він то знайде, але все рівно 50-го калібру. Це погане число. Чому? Добре. Що може пробити щит? Меч? Да? Конечно, блядь. Класика. Що може побити щит? Меч? Давай погнали. Що може побити меч? Лук. Я так поняв, тут треба зайти чим подальше. Ну, конечно, ти здалека будеш. Що може побити лук? Арбалет. Бляха, арбалет. Так? Ну, ми так дойдемо дуже далеко. Треба десь звернути з того. Треба десь звернути от із тої тропи війни, треба на щось більш цікавіше піти. Добре, що може побити арбалет? Ну, ти як гадаєш, що у нас може побити арбалет? Що у нас може побити арбалет? По ідеї стіна. Стіна. Він же ж нічого не зробить арбалету. О, то есть арбалет нічого стіні не зробить. О, дуже шкода, стіна нічого не зробить. Добре. Що може побити камінь? Давайте підказуй, ти там дивишся, ти давай мені підказуй, що може побити камінь. Я от не знаю. Треба щось подумати. Кстати, до мене тепер дійшла одна цікава думка, що от то я скорше за все запущу на стрімі. <laughs> Будемо вгадувати разом, прям цікаво подивитися. Давай подивимося, що може побити камінь. Вода може побити камінь. Далі що може? Пісок, в принципі. Вітер.
Да, вітер прекрасно. Що може побити вітер? Вітер може побити буря, гроза. Гроза, того, що вона сильніше. Да, що може побити грозу? Сонце. Бляха, зараз буде відповідь, що нам треба побити сонце. Вода? Проканає? <laughs> Вода може побити сонце, прекрасно. Що може побити воду? Що може побити воду? Температура. Температура. Да? Ну, велика температура може побити воду. Що може побити велику температуру? Я навіть не знаю. О, знаєш, що дивно? То, що от ігра є на англійській мові, але можете вводити на будь-якій. Хоч і на англійській, хоч на українській, хоч на польській, я не знаю. Тому що вона задіює там якісь нейромережі, от таку всяку херню. Добре, що може побити температуру? Температуру у нас може побити парацетамол. Парацетамол. Да? <laughs> Парацетамол це медикаменти, які допомагає збити температуру. Просто. <laughs> І дійсно. Добре, що може побити парацетамол? Хвороба. Хвороба. Давай погнали далі. Хвороба може виграти парацетамол, правильно? Я перший, хто так подумав, прикинь. <laughs> Добре. Що у нас може побити хворобу? Треба якийсь пертусін. <laughs> Ні, як то буде не парацетамол? Не парацетамол, почекай. Пеніцилін. Пінецилін. Я думаю, я його правильно написав. Да, все добре. Що може побити пеніцилін? Не знаю, що його може побити, але я знаю, що побило воно кружку каву. От тої кофейної гущі, так якось вони йшли той пеніцилін. Давай подумаємо, що може побити його? В принципі, будь-який антибіотик. Того, що то є прям самий слабий, самий перший. Ну, не самий слабий, але самий перший Хлорка, блядь, його може побити. Хлорка, нахуй. Давай. Да? Конечно. Я перший, хто так подумав. <laughs> Можливо, я взагалі як по якійсь лівій тій пішов. Ладно, погнали. От та ігра мені напоминає дуже сильно, якщо ти грав Акінатор, от такий був раніше, да, от то мені дуже сильно напоминає. Ще напоминає дуже сильно Алхіміка. Якщо ти якогось грав, так само треба. Що може побити хлорку? У, я навіть не знаю, треба щось майлютої. Метал. Метал, вона просто висохне на тому, да?
Прекрасно, метал може побити хлорку. Що може побити метал? Я хотів вибрати кислота, але після кислоти нам прийдеться думати щось друге. Того, що може побити кислоту, напевно, скло. Того, що то та кислота не роз'їдає майже ніяке скло. Давай подивимося. Кислота. Так, от ти. Дальше скло. Правильно? Ніхера! 27 людей думають так само. Скло. Дальше. Що може побити скло? Камінь. Камінь може побити скло. <laughs> Камінь може побити скло. Ладно, але не будемо з тим так думати сильно, то що у нас може побити скло? В принципі, гравітація. А далі що може побити гравітацію? Друга гравітація? Ні. Гравітацію може побити чорна діра. І все, чорну діру більше нічого не поб'є. Тоді, значить, нам треба подумати. Я не хочу от такої камінь, пуля, от щось в тому дусі. Я хочу подумати, що от може реально так його пробити. Нещасний випадок. Арматура. Арматура. Да? Прекрасно. Прекрасно, арматура може побити скло. Що може побити арматуру? Давай ми з тобою подумаємо. Що у нас з тобою може побити арматуру? Сварка, по ідеї, вона і розплавить. Сварка. Ні, давай напишемо лава. Лава. Правильно? Чому нет? Може, як не може? В смислі? Бляха, прикинь. Ладно, давай ми ще раз. Нахіра тут є всього різного стільки. Створити власну. Ого, прикинь. Прикольний сайт. Якщо комусь буде дуже цікаво, то от сайт називається так, що Б'Є камінь, тільки англійською What Beats Rock. А я не знаю, я предлагаю на тому з вами закінчити, того що ми, в принципі, то такий, знаєш, веселий, розважальний такий ролик, який не несе ніякого чогось там крутого в собі, ніякого проходження, просто так, щоб то все трохи розбавити. А ми на тому з тобою закінчимо. Друзі, всім дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі в наступних серіях. Всім пока.